Якщо говорити між нами, то все починається із мами.
І казочка перша у світі, і сонячно подорож літо.
Я красуня ніжна, я весна, музика усюди хай луна. Землю нашу любу чарівну я теплом пробуджую від сну. Де змахну рукою, сонце сяє, де дмухну, усе там розквітає. Подивіться у віконце, світить нам весняне сонце, всіх голубить промінцями і вітає святом мами.
Я сонячний промінчик долоні покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було. Я і чужих, і рідних, і всіх, кого люблю, промінчиком чарівним розраджу, звеселю. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було. Якщо в моїх долоньках загасне раптом гнів, я сонечка на небі візьму іще один. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було.
Мамо, матінку, матуса, я тут є піпіку нуса, ти найкаса сіті мама, ні за добре ласкава. Мамине свято я зустрічаю, для матусі вірші звичаю. Я подарунок мамі роблю, дуже сильно її люблю.
Мами, сестри і бабусі з восьмим березням вітаєм. І для вас сьогодні діти в оркестрі заграють.
Про що виспівує струмок? Про сонце золоте, про що співає колосок, про те, як він росте, про що виспівує земля, про небо синь і шир, про що співаєш ти і я, про маму і про мир.
Мама, фігоміна подяуна, мама, шибесали шибеуна. Мама, то я ж ня, триста сенуфі, йоте ворога.
Матусю, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму і щічки погладжу. Ти знаєш, матусю, як дуже-дуже я тебе люблю.
Ще раз зі святом вас, любі жінки, дівчата, хай сонце грає вам тепліше і світять зорі золоті. Хай восьме березня частіше буває у вашому житті.
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.